Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Е, отримав невелике поповнення по матчбоксах, тому коротеньке відео по модельках. Отже, Infinity двадцять другого року к'ю ікс вісімдесят, порівняно нова моделька позашляховиків від Nissan. Як завжди, топчик, крутий салончик, протектори, все як робить Matchbox. Далі у нас Opel Astra двадцять другого року. Так, номерок. Тут салончик не сильно видно, але знову ж таки двадцять четвертий рік, це у нас новинки. вісімдесят сім зі ста. Далі великий топчик, можна так сказати, Supra двадцять третього року. Зацініть деталізацію. Все у нас нанесено. Думаю, також буде топ продажів. Так, двадцять четвертий рік, це у нас тридцять дев'ята машинка. Їдемо далі. Mercedes A M G. Такий асфальтний колір. Подобаються такі модельки. Кабріолетик. Все видно. Ну, хто бажає купити, Instagram, Telegram, все буде в описі до цього відео. Підписуйтеся, будемо спілкуватися. Є далі. Е, так, ну, цю модельку я загуглив. Так, виявляється, британський автопром ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого роблять. Була трохи пауза, в двадцятому році відновили знову ж таки випуск таких моделей Morgan Plus чотири. Кому цікаво, є в наявності кілька штук, тому пишіть. Так, отака машинка з фільму про Індіану Джонс. Тут ще криша знімається. Отака цікава моделька в колекції. Ну і останнє така звичайна пожарка.
Спецтехніка. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний лайк, підписку. Ще раз, хто бажає придбати модельки, не тільки матчбокси є в наявності, дуже багато всякого, різний асортимент. Тому підписуємося на Telegram, Instagram і будете в курсі всіх оновлень.